Ну що, повернулись з судового засідання, тепер уже в іншому засіданні. Це у нас Святошинський районний суд міста Києва. Розглядали адмінку, встиг. На третю годину слухали цю справу. І адмінок було у нас аж три. Це 124, 121 і 130. ДТП, залишення місця дорожньо-транспортної пригоди і керування в стані алкогольного сп'яніння. Ці всі справи були об'єднані в одну відносно мого клієнта. Що хочу сказати, що дві адміністративні справи по 124 по 121 закрито в зв'язку з спливом строків притягнення до адміністративної відповідальності. А ось 130-ту, на жаль, не вдалося, скажімо так, перемогти. Але хочу зауважити, акцентувати увагу, що не порушуйте правила дорожнього руху і не доведеться вам звертатися до адвокатів і намагатись вирішувати вашу проблемну ситуацію. А що стосується міста Чернігова і судового засідання, за яке я вам зазначав, на жаль, перенесли його. А чому перенесли? Тому що у шановного суда, скажімо, не виявилось додаткового часу для того, щоб ми перейшли до стадії дебатів. Відповідно, суд розпочав підготовку обвинувального вироку. І на цій підставі, на цій оптимістичній ноті не порушуйте правила дорожнього руху, не вчиняйте кримінальне правопорушення, будьте соціально відповідальні і буде вам щастя. Всім гарного дня!